Привіт-привіт! Тренування на 10-12 хвилин для того, щоб прокинутися, яке можна робити у піжамі, в тому, чому спали, і не переодягатися в спортивну форму. А можна робити одразу у постілі, якщо постіль не дуже м'яка, але краще все ж таки обрати килим. Почнемо ми з дихання. Сідайте так, щоб ви були рівні, тобто ваш таз був під грудною клітиною, тобто ми не з'їжджаємо не вперед, не назад. Те ж саме з головою, ваша шия не має ніяких додаткових вигинів, тому підборіддя паралельно полу, маківка тягнеться догори, таз під грудною клітиною. Починаємо дихати таким чином, що всередині нас є кулька, яку ми надуваємо. Ребра рухаються в сторони, в бік та назад і вперед. Тобто ми надуваємо нашу кульку. Живіт стає м'яким та йде трішки вперед. На видиху ми здуваємо нашу кульку, зжимаємо ребра, робимо нашу спину тоншою, нашу талію тоншою і живіт стає плаский. Готові? Ми робимо так 8 разів і потім додамо супротиву. Кладемо руки на боки. Чому сиджу боком? Тому щоб бачили, як живіт буде йти вперед та назад. І як ребра будуть рухатися назад та в сторони. 8 разів вдихаємо, видихаємо. Плечі опустили, маківку витягнули, підборіддя паралельно. Поїхали, вдихаємо. Видихаємо. Вдихаємо. Живіт м'який, видихаємо, живіт плаский. Добре, вдихаємо. Вдихаємо. Не в плечі, а в ребра. Видихаємо. Добре, плечі догори не рухаються. Вдихаємо. 4 рази. Поміняю ракурс. Те ж саме 4 рази. Ребра в сторони, плечі догори не рухаються. Останній. Додаємо супротиву через букву С. Нібито язик впирається в наші зуби і не дає вільно повітрю виходити з рота. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Робимо те ж саме, ребра рухаються назад та в сторони, та трішки вперед. Живіт на вдиханні м'який, на видиху він стає плаский. Маківка тягнеться догори, плечі опущені, не тягнемо їх до вух. Поїхали 8 разів.
Подовжуємо наш вдих та видих, можемо закрити очі. Грудна клітина працює, не плечі. Вдихаємо. Вдихаємо. Добре, вдихаємо. Ще два рази вдихаємо, рухаємо ребра. Останній раз. І лягаємо на бок. Рука під головою, можна покласти подушку. Наша маківка тягнеться вперед, а копчик тягнеться назад. Тобто, щоб ми теж, наш таз був під грудною клітиною. Тобто ми нікуди не зміщуємось, якщо можна так сказати, лягаємо рівнесенько. Тазобедрений сустав та колінний сустав на одній лінії і ноги в нас 90 градусів. Що робимо тут? Ми вдихаємо ребрами, штовхаючи ребра в стелю та назад. І теж робимо 8 вдохів-видихів з нашою буквою С на видиху і контролюємо наш живіт. Коли вдихаємо, він трішки випадає, стає м'яким, грудна клітина рухається, на видиху він стає пласким і йде всередину, тобто нібито пупок тягнеться до середини. Можна руку покласти на ребра, щоб відчувати рух, можна покласти біля себе, якщо ви все контролюєте. Голова повністю розслаблена. Якщо ваша рука все ж таки не дуже комфортно тримає вашу голову, можна підкласти подушку та повністю розслабитись. Дихаємо 8 разів, штовхаємо ребра до стелі та назад. Ваше плече не тягнеться до вуха. Вдихаємо. Я пропоную закрити очі та насолоджуватись процесом. Ще 4. Штовхаємо ребра.
3, 2, і останній. Добре, додаємо рух рукою. Виводимо руку за голову, нібито витягуємося за головою і повертаємо руку до корпусу. Коли виводимо руку, вдихаємо, розкриваємо максимально ребра і на видиху повертаємо до себе. Голова все також розслаблена. 6 разів. 5, 4. Контролюйте живіт. М'який, плаский. Ще два. М'який, плаский. І ще один. М'який і плаский. Добре. Руку перед собою і трішечки штовхаємо руку попереду себе, виштовхуємо руку від корпуса і повертаємо в позицію, з якої стартували. І штовхаємо паралельно полу і повертаємо. Працює наша лопатка. Штовхаємо і повертаємо. Штовхаємо і повертаємо. Додали трішки розвернутий корпус, подивилися в стелю. Штовхнули, подивилися. Добре. Штовхнули, подивилися. І штовхнули, подивилися. Додали інший рух. Виштовхнули руку від себе, потягнулися за рукою, сильно-сильно-сильно зробили круг, розгорнулися, подивилися на стелю і зібрали себе в стартову позицію. Вдихаємо. Витягуємося за рукою, за маківкою, подивилися в стелю, видихаємо, збираємось, контролюємо живіт, вдихаємо, тягнемося за маківкою, за рукою і повертаємося, видихаємо. Ще 6. І видихаємо. Вдихаємо, живіт м'який. І видихаємо. Добре. 4.
І збираємося. Рука рухається, ми рухаємося головою за рукою. Ще два рази. Голова розслаблена. Витягуємося за рукою, за маківкою. І ще один раз малюємо коло. І повертаємося. Міняємо сторону. Все те ж саме на інший бік. Рука під голову, ноги 90. І починаємо з дихання. Виштовхуємо наші ребра до стелі та назад. Дихаємо 8 разів. Видихаємо, вдихаємо. Закривайте очі, насолоджуйтесь, вдихаємо. Вдихаємо. Ребра рухаються, голова розслаблена. Видихаємо, живіт плаский. Добре, вдихаємо. Ребра штовхаємо назад та до стелі. Видихаємо звуком ще 3 рази. 2, 1. Так само рука вперед. І штовхаємо руку вперед паралельно полу. І назад. Рухається лопатка вперед і назад. Вперед і назад. Додали легкий рух, подивилися у стелю і штовхнули руку від себе. Подивилися у стелю і рух від себе. Добре, голова розслаблена лежить у руці. І ще один раз. Вперед. І подивилися. Витягнули добре, добре витягнулися за рукою. І малюємо півкола, витягуємося за рукою, розгортаємося, дивимося у стелю. Ноги в нас лишаються на килимі. Малюємо півкола добре. І вертаємося. Голова розслаблена, тягнемося за рукою, за маківкою, подовжуємо себе добре. І вертаємося. Ще 4 рази. Подовжуємо себе. І вертаємося. Добре, вдихаємо. Розгорнулися, видихаємо. Ще 3. Тягнемося за рукою.
Два. Тягнемося за рукою. І ще один раз, останній. Витягуємося за рукою і вертаємося. Розгортаємося на спину, лягаємо на спину. Руки в нас вздовж пола, лежимо нібито зірочкою. Ноги поставили ширше, можна трішки ширше за таз, і колінами тягнемося до килима, а голову розгортаємо в інший бік. Вертаємося у попередню позицію та скручуємося в наступну. Якщо ви відчуваєте, що вам дуже некомфортно в попереку або в інших частинах, то ви можете лише трішки штовхати коліна в сторону. І в одну повернулися, в іншу. Добре. В одну і в іншу. Ще чотири. В одну, в іншу, три, ще два. І останній раз. Підтягнули коліна до себе, максимально скруглили спину і, штовхаючи коліна вперед, позвонок за позвонком, ми дуже-дуже-дуже повільно піднімаємо себе з килима. Ніяких різких рухів. Якщо вам важко це зробити, перекочуємося на бік, штовхаємо рукою себе від килима і лише потім стаємо. І головне в нас що? Це, звісно, подякувати собі. Тому права, ліва, дякую. Завжди знайдіть для себе 10 хвилин зранку, і ви побачите, як зміниться увесь ваш день. До зустрічі!